Напередодні Дня медичного працівника до Сурсько-Литовської амбулаторії привезли гуманітарну допомогу. Волонтерську місію виконали представники благодійного фонду «Крила братерства» за підтримки німецької організації ю ей Donation та фонду «Українська перспектива». Серед доставленого продуктові набори, засоби гігієни та генератор. За словами волонтерів, підтримувати медичні заклади в сучасних умовах важливо. Більше про допомогу для Сурсько-Литовської амбулаторії розповість Максим Фандій.
Більше п'ятдесяти років у медичній галузі сімейна медсестра Любов каже, гуманітарна допомога для лікарень дуже важлива, адже за сприяння волонтерів під час зимових блекаутів світло не вимикали. Проте до наступної зими готуються посилено, тож генератор від благодійного фонду «Крила братерства» та німецького фонду Ukraine Donation – вагома підтримка.
Ми дуже вдячні за таке, ну, такий підхід до нашого центру сімейної медицини. Ми навіть не чекали такого, а от нам всі допомагають. І, і надіємося, що буде все добре в нас.
Благодійний фонд «Крила братерства», залучивши німецьку організацію Ukraine Donation, змогли знайти іноземних спонсорів та доклали власні кошти. Їх витратили на продуктові набори, засоби гігієни та найнеобхідніше обладнання, зокрема генератор.
Головуючим німецького фонду ю ей Donation є вихідець з Дніпра Всеволод Нускін, який вже тривалий час проживає у Німеччині, і через складну ситуацію в Україні зараз він не став осторонь. Після перших блекаутів і вже стало зрозуміло, що є потреба, і цю потребу фонд став закривати залученням спонсорів і власним коштом.
До гуманітарної підтримки Сурсько-Литовської амбулаторії також долучилися представники блоку Вілкула «Українська перспектива». Депутат Дніпропетровської облради Михайло Разгоняєв ділиться, центр був відкритий в травні цього року, тому особливо потребує уваги волонтерів.
Сьогодні разом з благодійним фондом «Крила братерства» ми привезли генератор, продукти, засоби гігієни до Центру первинної медико-санітарної допомоги Сурсько-Литовської громади.
За словами директора тамтешнього центру первинної медико-санітарної допомоги, в лікарні є багато актуальних потреб, однією з яких в умовах воєнного стану є генератор. Тож колектив лікарні ділиться, дуже вдячний волонтерам за такий подарунок.
Існування альтернативних джерел електропостачання дозволяє безперервно надавати медичну допомогу мешканцям громади, переселенцям, які звертаються до нас у медичний заклад. Тому велика подяка за наданий такий подарунок.
Під час війни лікарі роблять не просто важливу справу, а героїчну, зазначають благодійники. Тож їх підтримка, особливо напередодні Дня медичного працівника, найменше, що можуть зробити волонтери. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.